І всім привіт! З вами Максим та Діамантовий меч. І сьогодні ми розвиваємо свій острів 100 днів. Поїхали! І ось, до речі, наш острів. Бачите, він досить великий. Тепер потрібно добути дерево, щоб зробити перші інструменти. Опа! І дерево добуте. І, звісно, нам треба зробити верстак, але спочатку дошки. Опа! Дошки готові. Верстак є. 3, 2, 1. І у нас же кам'яні інструменти. Круто! Це насправді я зробив за кадром. Ось в мене є ще камінь і потрібно скрафтити пічку, щоб можна було щось переплавляти, готувати. Це нам пригодиться. Тепер нам потрібно піти у шахту. Через 3, 2, 1 і ми у шахті. І на нас зразу напав зомбі. Зараз буде через трішки видно, бо я забув вам включити, щоб все було видно вночі. Тут я вже починаю добувати залізко. Оп, і воно добуте. Тепер ви усе бачите, це добре. Я тут добуваю залізко, все за кадром, щоб ви довго не дивилися. Залізо я, до речі, добуду в цій шахті багато. І біжимо ще добувати залізо. Залізо. 3, 2, 1. Добуте. Тепер ще залізо. Добуте. Можна піти заглянути, що там ще є. Нам ще потрібно зараз буде добути багато каміння, щоб можна було щось будувати. Та про дерево також не забуваємо. Тут я ось ще залізо добуваю, шахта нам попалася хороша. Я до неї там купався, просто щоб ви не бачили, як я довго той камінь копав. Ось залізо я те добув. Тут я збільшив звук, щоб вам було краще чути. Оп, і ще залізо. Воно вже, якщо чесно, надоїло. У мене вже аж 64 штуки. І там щось бачу жовтеньке, а можливо, це у нас золото. Це залізо я ще добув. Забираємо його. Опа. І так, це реально золото. Але нам потрібно перекрити воду, щоб вона не заважала. Все, воду я перекрив. Ставимо верстак, хай переплавляється наше залізо. Тут я трошки переплутав і хотів верстак переплавити. Ну, буває.
Тепер я добуваю багато каміння, бо нам потрібно потім для будівництва, щоб в шахту багато разів не спускатись. Поки я копав каміння, я знову знайшов залізо. Як же воно надоїло. Але, звісно, його нам доведеться добути, бо залізні інструментики та залізна броня самі себе не скрафтять і не переплавлять. Залізо я добув і можна назад підніматись, добувати камінь. Закриємо дірку. Поїхали. Добуваю каміння вже довго. У мене ось вже є 64 штуки, скоро ще буде. У мене вже 2 по 64 штуки. Залізо переплавилось. Можна зараз буде скрафтити якусь броню або інструменти. Ось моє залізо. І зараз ми зробимо залізні інструменти. 3 і 2, 1. Поїхали. І ось наші залізні інструментики. Я їх скрафтив. І можна далі добувати камінь. Його нам потрібно багато. Добуваю камінь, добуваю камінь я. Каміння нам треба дуже багато, бо будувати ми будемо багато з нього. Я ще хочу, якщо чесно, збудувати замок. У нас буде цілий замок. Ось в мене вже, до речі, залізна броня повністю. Круто ж? Круто. Залізним кайлом зараз добуду золото. І скільки його тут штук? Оп, його тут всього лиш 3 штуки, на жаль. Ну, але було б добре, якщо б тут було 8, я би ще добув яблучко і скрафтили б золоте яблуко. У мене вже є 3 стака камню. Забираємо верстак, пічку. Думаю, нам цього вистачить на перший час. І можна підніматись. Оп. Вилізаємо зі своєї ямки. З ями я вже виліз. І зараз нам потрібно добути багато дерева, щоб щось будувати, а після того вже підемо на острів. Дивіться. Зараз цього дерева не буде. 3, 2, 1. Ну добре, це ще не кінець. Дивіться, який тут гарний песик. Я його побачив, коли добував дерево. Дерево добути, думаю, нам цього вистачить на перший час. Пішли на острів. Опа, і ми вже на острові. Спочатку розставимо пічку, верстак і було би добре скриньку поставити. І нам потрібно ще буде тут вирівняти територію. Для цього нам потрібна лопата. Я вже тут вирівнював.
Трохи за кадром тут я крафчу скриню, бо мені нема куди складати зайву землю, все, що не потрібне. Камінь ось покладу землі, це зараз мені не потрібне. Потрібно вирівняти територію, щоб можна було щось будувати. Бо якщо тут буде, не знаю, якісь пагорби, швидше всього чогось нормального у нас не вийде збудувати. Знову лопата зламалась, треба ще одну. Добування землі це нелегко. Дивіться, як тут острів вже красивий, вирівняний. Все, що потрібно було, я вирівняв. Ось дивіться, скільки землі у нас вийшло за вирівнювання. Можна починати, я буду будувати зараз маяк. Маяк, вам кажу, вийде дуже крутий. Я ще ходив за кадром, потім за глиною, тут я роблю розмітку. Знаєте, чому я ходив за глиною? Щоб зробити горшки, а в них потім посадити квіти. Я ще ходив за квітами, я ще багато куди за кадром встиг ходити. І оп! І маяк готовий. Дивіться, який красивий. До речі, хто не знає, як робляться ліхтарі, це потрібно залізні самородки і смолоскип. І вони дуже легко крафтяться. Все на раз-два. Дивіться, який гарний маяк у мене получився. Також там ще є горшки з квітами, як я і казав. Як він виглядає з висоти. Маяк вийшов дуже крутим, по-моєму. Ви подивіться. Маяк просто супер. Маяк уже готовий. Тепер потрібно зараз зробити порт, щоб могли припливати до нас кораблі. Але якщо точніше, у Майнкрафті кораблів немає, тому ми будемо ставити туди човники. Бо маяк просто так не думає, щоб стояв, якщо немає порта. Порт припливуть кораблі до нас, будуть нам доставку якусь робити. Ось я вже зробив основу. Тепер потрібно зробити місця, де будуть стояти човни. Там їх буде кілька штук. Все має вийти дуже красивим. Доробляю тут, щоб було більше місць. Тут я трошки передумав і зробив по-іншому. І зараз ми ще будемо цей порт оформлювати, щоб він був красивим. Нам потрібно скрафтити ліхтарів і бочків.
Але не забуваємо про човни, без них ніяк. Я їх розставив першими, а після цього я вже оформлю порт, бо він поки що виглядає якось не дуже. Ось човни я вже розставив. Бачите, як це виглядає? Але немає оформлення. Опа! І дивіться, що у мене вийшло. Правда, красиво. Можна поплисти кудись, куди нам потрібно, або до нас хтось припливе. Тільки тоді потрібно місце звільнити. Сідаємо у човен і поїхали за деревом, бо в мене воно закінчилось. 3, 2, 1. Дерево добуте. Насправді я за кадром це все добував. Дерево мені знову потрібне. Я ще планую збудувати крутий замок. Запливаємо назад акуратно. Дуже акуратно не виходить, звісно, але як є вже так і є. Тепер я буду ось тут зараз робити замок. Мені ще доведеться багато-багато переплавити камню. Ось, бачите, я вже переплавив це все за кадром. Ще ходив за каменем, бо мені його не вистачило. Починаю робити розмітку, як це напевно буде виглядати. Готові? 3, 2, 1! Який цей замок красивий. Я його робив за кадром. Якщо ви хочете побачити, як цей замок збудувати повністю, я ще, до речі, ходив за іншим видом дерева, як цей замок збудувати такий крутий, я вам знімлю окреме відео. Якщо ми наберемо, давайте 100, не 100, давайте 20 лайків, тоді я покажу, як збудувати ось такий от крутий замок. Тут ще є різні кімнати, їх можна оформлювати, як ви вже хочете. Я ось тут оформлював, як... Тут міні-їдальня, вона не красива дуже. Ось тут спальня така легенька. Я всередині оформлення вже дуже не робив. Я вже дуже змучився робити цей замок. Також зверху все не так просто. У нас тут є арбалети такі великі, якими можна стріляти. Замок вийшов дуже крутим. І ви це бачили. Ось який замок. Збоку на виживанні зараз ще покажу, а не оглядом. Так, у мене тут ще є редстоун, довелося в шахту спускатись, бо там зробити потрібно де було дещо ті арбалети, їх не так просто виявилось зробити. Ще ті арбалети скрафтити було важко.
Ось тут їдальня ця, де дуже красива. Тут є вихід на балкон. Там теж є багато виходів для балкону, ось спальня. Ось я вийшов на балкон. Це вже не цікаво. Сходи такі і ось такі гарні двері. Зараз ми будемо робити, напевно, будиночок. Тут я зайву листя поставив. Ось замок крутий. Зараз ми будемо будувати будиночок. Відео я пришвидшу. І 3, 2, 1. Можемо заходити. Інтер'єр я оформив ось так. Ви можете оформити як захочете. Ви відео бачили в пришвидшеному виді. Якщо ви хочете подивитись повністю, можу викласти у YouTube. Але це як ви хочете, напишіть у коментарях. Дивіться, що у мене вийшло. Ось огляд. Будиночок вийшов схожий на будинок відьми трохи, але мені подобається. Якщо вам також, ставте лайки. Будинок дуже красивий. Тепер нам ще потрібно буде провести доріжки. Це обов'язково. Але перед тим ми зробимо ферму, щоб у нас була їжа. Я вже зробив мотику і робимо ось тут от фермочку. Це все ми засадимо через трішки. Ферму ще обов'язково треба оформити, щоб вона красиво виглядала. Оформлення готове, потрібно тепер посадити насіння. Засаджуємо, щоб у нас потім був хліб, була їжа. Хоча нам їсти не потрібно, тому що я на мирній складності. Ну нічого. Це не буде зайвим, якраз буде красивий додаток до нашого острова. Тепер мені потрібно зробити доріжки. Поїхали!
І доріжки готові. Ви дивіться, я ось так от оформив, тут ще є такі ніби камінчики, щоб не була сама проста доріжка, як у селянів. А у мене я ось тут додав дошки трошки, додав темного каменю, глибосланцю, якщо точніше. І ось так от в мене вийшло. Ось зараз пройдуся по цих доріжках, вони красиві, проведені до всього, що у мене зараз є. В наступній серії я ще збудую ялинку. Дивіться, що у мене виходить. Краса. Великий, вже трішки забудований. І всім па-па, з вами був Максим і діамантовий меч. Па-па!